9 година ранку, 1 січня. Хтось ще відсипається після святкування Нового року, а хтось прийшов на Басівкут, аби поморжувати. І таких чимало. Олексій Данилюк моржує уже 5 років. Чоловік щодня приходить на Басівкут, аби зануритись в ополонку.
Плаваю десь порядка 5 років. От, щоденно, зранку. Ось, вже, в принципі, втягнувся, всім рекомендую. Завжди щоранку бадьорий настрій. Так що приходьте. Кожного року якби з'являються нові люди, підходять. От, беруть приклад зі своїх знайомих, друзів і, в принципі, переконуються в тому, що це дійсно дає здоров'я. Ну і налаштовує на позитив.
Не минуло й 10 хвилин, як на водосховище прийшов і Володимир. Чоловік моржує уже понад 30 років.
В березні було 30 років цього року. Минулого, вже 22-го року, з 92-го року березня. Затягнув друг такий був у нас один. Я працював разом з колегами, старший, він вже покійний, полковник СБУ був. І він запропонував, але я спортивний був, мені було дуже легко спробувати. Я з ним за компанію спробував, мені сподобалось. З того часу хожу.
Для когось моржування 1 січня – це традиція, для інших – своєрідний ритуал із оздоровлення. Зі слів Володимира, таких у Рівному чимало – понад 150. Самі моржі радять спробувати кожному пірнути у воду взимку, аби зміцнити своє тіло та дух. Розповідають, конкретних рекомендацій для новачків немає. Головне перед зануренням добряче розім'ятись, а далі – у воду.
Найперше бажання і все. Ніяких рекомендацій, тому що їх не може бути. Це кожен організм індивідуальний, хтось любить так купатися, хтось з головою, хтось без голови, тут без занурювання з головою. Я взагалі колись років 15 тому прочитав, в «Теленеділя» був такий журнал, і там було написано, як правильно моржувати. Ну, думаю, я прочитаю. От, декілька слів, я тоді зрозумів, що я все роблю неправильно, але я так і далі. В кінці цієї статті мені сподобалося, що було таке, що але для новачків потрібно починати з занурювання від 20 секунд. Думаю, боже, я ходжу вже 20 років, а я 5 секунд, 7 секунд, 20 секунд – це вже новачок, то він вже буде мати запалення легень.
Занурення у воду взимку в першу чергу гарантує бадьорий день та хороший настрій. Однак до такого роду оздоровлення варто підходити з відповідальністю. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал ITV.